Ведмежа. Пригоди у Франції. Автор Сау Вілліс Карлсон. Ілюстрації Кетрін Вілс. Переклад українською Людмила Гурієва. Ласкаво просимо до Франції. Bienvenue en France. Бам! Бам! Бух! Підстрибування коліс, літака та голос гучномовців виводять ведмежа, загорнуту в затишний светр з глибокого сну. Вона виглядає краєм вушка з рюкзака, схоже, вони опинилися у гігантській трубі для хом'яків. Висунувши голову і нашаривши вуха, вона бачить розкішні магазини і чує безліч різних звуків. Вуаля, excusez-moi, ça va, pardon, bonjour, salut. Яка довга черга на паспортний контроль! Для втомленої маленької ведмежатки, яка страждає через зміну часових поясів, це занадто, тож вона знову згортається в своє маленьке гнездечко в рюкзаку, щоб подрімати. Коли ведмежа прокидається, вона знаходиться в тихій кімнаті готелю. Її велика людина, мабуть, на роботі, а це означає, що настав час досліджувати місто. Допитливість. Вона виходить на вулицю і бачить перед собою величезну арку з найбільшою кільцевою розв'язкою, яку вона коли-небудь бачила. Арк де Трімор.
Arc de Triomphe.
Арк де Тріумф. Вона заповзає сходами на вершину тріумфальної арки і дивиться на машину внизу. Вони їдуть у всіх напрямках, гудуть клаксонами, які вони не зіштовхуються. Ту-ту, гудок, біп, біп, гудок. Потім вона бачить птахів, деякі розміром з неї, видається, що вони на шкільній екскурсії. Вона хоче піти і подивитися, що вони будуть робити. Bonjour, je m'appelle Paul, Півень Поль. Привіт, мене звати Ведмежа. Схоже, ти тут сама? Може, підеш з нами до школи? Мерсі. Дякую, я залюбки. Група повертається до школи на метро. Ведмежа займає порожню парту біля Поля, у класі починається урок математики. На щастя, ведмежа любить математику, тому їй не важко розуміти, про що йдеться. Потім клас переходить до уроку суспільствознавства. Клас, сьогодні у нас виняткова нагода. До нас завітала гостя з іншої країни.
Клас починає засипати ведмежа питаннями. Спочатку вони дружні та зацікавлені. А у якій ти школі вчилася? А як воно бути у твоїй країні? Яку різницю ти бачиш? Однак невдовзі вони стають більш наполегливими, особливо коли навіть вчитель ставить питання, на які ведмежа не може відповісти. Чому твоя країна допомагає цим людям? Чому твоя країна робить? Чому люди з твоєї країни приїжджають сюди і поводяться? Ведмежа почувається приголомшеною. Вона почувається, наче на неї нападають. Вона сподівалася приїхати сюди, щоб подивитися, дізнатися щось нове, а не для того, щоб на неї всі накинулися. Вона згорбилася на стільці і мріє провалитись крізь землю. Дзинь-дзинь-дзинь! Клас, всім гарного вечора! Не забудьте, завтра ми їдемо на екскурсію до Нормандії, щоб подивитись Байо, молочну ферму, сироварню на Мон-Сан-Мішель. Ведмежа, сподіваємося, ти приєднаєшся до нас. Ти зможеш зануритись у прекрасну французьку культуру та історію. Екскурсія буде завтра. Ведмежа киває і намагається посміхнутися, стримуючи сльози. А в неї питають: ти ж прийдеш завтра, правда? Буде ж дуже весело. Ми зустрінемося о 8:00 на вокзалі Сен-Лазар і їдемо поїздом до Байо. Сподіваюся, ти поїдеш з нами. Вже у номері готелю вона думає про клас. Чому вони нападають на мене? Що я зробила? Я не моя країна, я не хочу зустрічатись знову з ними знову. Мабуть, я їм не подобаюсь. Ведмежа засинає і проводить важку ніч, крутиться з боку на бік. Вона прокидається, коли за її великою людиною зачиняються двері. Що ж мені робити? Поїздка здається дуже цікаво, але я не думаю, що я їм подобаюся. Допитливість. Я дуже хочу побачити ферму. І Мон-Сен-Мішель. Я чула, що це відоме місце у Франції. Я не хочу його пропустити. Співчуття. Можливо, є інше пояснення. Можливо, вони насправді не нападали на мене. Можливо, їм просто було цікаво, як і мені. Ведмежа гуглить інформацію про французьку культуру і дізнається, що обговорення масштабних питань є національною пристрастю. Сміливість. Мені страшно, але я поїду. Я не хочу втратити цю можливість. Я думаю, що їм було просто цікаво взнати про мене, і вони не нападали на мене. Поль та його клас радісно махають їй, а він ще й вітає її поцілунком у щоку. Bonjour, добрий ранок, я дуже радий, що ти тут. Bonjour, bonjour. Вони сідають разом у швидкісний потяг. Поль пропонує поділитися своїм круасаном і булочкою з шоколадом з ведмежам. Merci, moi aussi. Дякую, я теж. Я так рада, що я прийшла. Далі йде опис картинок з Франції про різні місця та події. Це ви можете прочитати у кінці книжки або дізнатися на нашому сайті. Дякуємо за увагу!